Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
У нас гуртки є пішохідний туризм, спортивний туризм, спортивне орієнтування, юні туристи-краєзнавці, географічне краєзнавство, історичне краєзнавство, літературне краєзнавство, гуртки декоративно-прикладного ужиткового мистецтва. Тобто я вам вже сказав, що у нас дуже різноманітні напрямки нашої діяльності. Мені кажуть, а що ж там у вас туризм на Херсонщині? Він живий чи не живий? Живий наш туризм. Працюємо ми. Я вам назвав наші гуртки. У нас є діти завзяті.
Завідувач відділу Центру туристсько-краєзнавчої творчості учнівської молоді Олег Кульчицький розповідає, заклад поступово повертається до звичної діяльності. Відроджуються гуртки, додаються нові вихованці. Під час окупації Херсона роботу з дітьми не проводили, розповідає директорка центру Лариса Хабрат. Діяльність заклад відновив після деокупації правобережжя у серпні дві тисячі двадцять третього року.
Ми відновили роботу, набрали тридцять дев'ять гуртків, шістсот п'ятдесят дітей. Зараз у нас на сьогоднішній день сорок дев'ять педагогів, із них тридцять сім – це за сумісництвом. Це люди, які проживають в громадах, працюють в школах і, і в місті Херсоні. В минулому році у нас здебільшого діти були, це школи міста Херсона, здебільшого. От, це десь приблизно із сіл у нас було десь двісті сімдесят дітей, а всі решта чотириста майже, це були міста Херсона. То в цьому році навпаки, у нас триста дев'яносто шість дітей, це саме із громад наших, з громад області. Решта у нас з міста Херсона, і в нас є діти, які проживають за кордоном. Але вони навчаються в наших закладах, і вони є нашими гуртківцями, нашими вихованцями. Це сімдесят вісім дітей у нас за кордоном.
До повномасштабного вторгнення Росії в Україну сімдесят відсотків навчальних програм центру були розраховані на практичні заняття, розповідає Лариса Хабрат. Педагогам закладу довелося адаптувати їх до онлайн-формату.
Чудові були такі заходи, які проводились хоч і онлайн, але практичні. То тут задіювалися дідушки і бабушки, тому що якщо нанесення пов'язки на голову або на коліна, або на суглоби, то тут, звичайно, одна бабушка або мама знімає, а <laughs> другий сидить як пацієнт. І конкурси вишиванок, і конкурси малюнків. Ми зараз практикуємо не тільки спортивне, туристичне, але й такі, як декоративно-вжитковий напрямок мистецтва, тому що ті ж самі поробки, які ми робимо дуже багато для воїнів і потім їм передаємо, ті самі якісь конкурси роликів. До дня звільнення, до річниці звільнення Херсонщини діти зробили дев'яносто сім роликів. Ми плакали, коли оцінювали їх, як їх можна оцінити. Там вони брали у е, свідків, брали у них свідчення, вони розповідали діткам. Воїни, як визволяли, заходили в кожне селище.
Частину заходів центр проводить офлайн у безпечних районах області. Їздять вихованці закладу і на змагання до інших регіонів України.
А саме те, що ми ж провели в цьому році, другий етап гри «Сокіл Джура», обласний етап. Завдяки підтримці обласної державної військової адміністрації, Закарпатська військова адміністрація, які нас прийняли на Закарпатті, і десять команд безкоштовно проживали, харчувалися.
Я їх зібрав з Херсона, Миколаєва, Кривого Рога, Києва, Одеси, Тернополя, Львова. З усіх куточків України з'їхались херсонці, щоб побачити друг друга, поспілкуватися. Поїхали в Закарпаття, відвідали водопад Шипіт, замки Закарпаття, Чинадіївський замок, замок Паланок. На гору піднімались. Кажуть, а де ж ми ж на лижах хочемо покататися? Я говорю, головне, що те, що ви побачили друг друга, поспілкувалися.
Людмила Титаренко на базі центру протягом десяти років навчає дітей спортивному орієнтуванню. Зараз разом з колегами вона поступово відновлює заняття офлайн.
Дітям потрібно щось робити. І у нас така виникла ідея, ми провели перше заняття з скеледром. Скеледром построєний в три етапи. Там є приміщення, є де можна ховатися. Плюс також була построєна смуга перешкод з вірьовок.
Онлайн-заняття, розроблені керівниками гуртків центру, відвідують вихованці центру, які проживають в різних громадах області та інших регіонах України.
Я вивчаю ключові події української історії, дізнаюся про національних героїв, розумію, як події минулого впливають на сьогодення, та приблизно розумію, як можуть розвиватися події далі.
Заняття в гуртках допомагають розвити багато корисних навичок: вміння працювати в команді, фізична витривалість, основи туризму, навички виживання та орієнтування. Вони вчать приймати рішення у складних ситуаціях та довіряти команді.
В заходах, які проводить центр, беруть участь не тільки його вихованці, розповідає Лариса Хабрат.
На сьогоднішній день у нас дев'ять громад і місто Херсон – це дітки. В громадах це одинадцять шкіл, але є школи, де два, три гуртка, тобто тридцять дев'ять гуртків, ви ж розумієте, і дванадцять шкіл Херсонщини. Перевага йде на громади. І Чорнобаївська, і Долматівська, Нововоронцовська, Новоолексіївська, Великоолександрівська, Новоолександрівська громади. Тобто багато громад.
Співробітники центру говорять, сподіваються на відновлення будівлі закладу. Її неодноразово обстрілювали російські військові, каже директорка Лариса Хабрат.
У нас зараз немає більше тридцяти вікон. шостого травня у нас був приліт, І упала покрівля у одній прибудові. Добре, що на той момент не було наших працівників, бо ми ж продовжували ходити майже до сьогоднішнього дня, ходити на роботу. І саме в цьому, це відділ патріотичного виховання, восьмий кабінет, і там упали плити перекриття. Вони впали на столи, упали на наші, там стояли комп'ютери, на все те, що там було.
Херсонський обласний центр туристсько-краєзнавчої творчості учнівської молоді – один із трьох обласних закладів позашкільної освіти, який продовжує працювати, розповідає заступник голови обласної військової адміністрації Володимир Ключевський.
І е, дійсно це е, досить активні, різноманітні заходи проводяться цим центром. Він е, один із найвитребуваніших е, у гуртковій роботі у нас на Херсонщині. У нас на сьогодні функціонує сімнадцять закладів позашкільної освіти, які взагалі працюють в онлайновому режимі, ну, надають послуги дітям, то із них десять із сімнадцяти онлайн працюють, навчають дітей, працюють над їхнім розвитком, а сім працюють офлайн, тобто безпосередньо в контакті з дітьми. Скажу так, що надаються ці освітні послуги позашкільними закладами десь приблизно шість тисяч дітей отримують ці послуги. І якщо так брати територіально, то десять позашкільних закладів освіти працюють у місті Херсоні. Це десь приблизно чотири тисячі діток ходять туди і здобувають додаткові знання, вміння, навички. І е, працюють три е, позашкільні заклади освіти обласного рівня наші, і також по одному закладу позашкільної освіти відкрилися і функціонують у е, Великоолександрівській, Високопільській, Нововоронцовській громаді і Новокаховській.
Протягом тижня російські військові продовжували обстрілювати населені пункти Херсонського, Бериславського районів та обласний центр. У понеділок, двадцять третього вересня, скинули вибухівку з дрона на автомобіль екстреної медичної допомоги поблизу села Ромашкове Білозерської громади. Поранені двоє медичних працівників. В цей же день армія Р Ф вдарила по багатоповерхівці у центральному районі Херсона. В будинку пошкоджені дах, сходи, ліфтове обладнання, вибиті шибки. двадцять четвертого вересня у передмісті Херсона російські військові обстріляли маршрутний автобус. Серед пасажирів поранених немає. У середу, двадцять п'ятого вересня, російські військові скинули дві керовані авіабомби на Дніпровський район Херсона. Пошкоджений заклад культури, на місці влучання зайнялась пожежа. Цього ж дня по дві керовані авіабомби армія Р Ф скинула в районі Зеленівки, на Дніпрянського, в Антонівці та Садовому. В одному з населених пунктів після удару кабу рятувальники деблокували з-під завалів вісімдесятидвохрічного чоловіка та сімдесятивосьмирічну жінку.
двадцять шостого вересня знову атакували громадський транспорт. Скинули вибухівку поруч із тролейбусом. Поранених немає. двадцять сьомого вересня близько п'ятої години російська армія вдарила керованими авіабомбами по селищу Інгулець. Поранено четверо людей, серед них двоє дітей. Про це у телеграмі повідомив начальник обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Загалом, за інформацією обласної військової адміністрації, протягом тижня через російські обстріли п'ятеро людей загинули, сімдесят одна людина отримала поранення.